Минулому тижні дійсно представники Шосткинської міської територіальної громади були на заході у місті Львові. Захід називався управлінням проектами для територіальних громад. Відповідний захід був проведений в рамках підписаного Шосткинської міської територіальної громади меморандуму про співпрацю з Альянсом українських університетів та територіальних громад. Повідали про народження ідей на території територіальних громад і як основні етапи проходження проєктів від ідеї до їх реалізації і моніторингу. Експерти наполягають на тому, що зародження ідей вони є у кожному, скажімо, структурному підрозділі за напрямком. Також кажуть про те, що є обмеження внутрішнього ресурсу, скажімо, в Україні, тому треба орієнтуватися на міжнародних донорів та залучення їх коштів. Кажуть, що починайте з малого, починайте з невеликих проєктів, які будуть вам як для досвіду, і в них є можливість перемоги, ну, більшого відсотку, і це буде наш досвід в реалізації і в залученні та реалізації проєктів.
На минулій неділі у нас появились пропозиції по 5 грантам, в тому числі по культурі, освіті. Але я бачу, що в нас не сформована конкретна група в цьому напрямку. Тобто ця робота не на високому рівні. Тому сформування такої групи, яка конкретно буде займатися грантами і конкретно буде займатися інвестиційними проектами. Внесемо зміни і будемо надіятися, що ця робота буде значно посилена.